Доброго вам здоров'я, шановні! 2 грудня – це в нас вівторок в 2025 році. Православна церква сьогодні згадує і вшановує пророка Авакума. Ще сьогодні вшановують преподобного Афанасія, затворника Києво-Печерського в ближніх печерах, та іншого Афанасія, затворника Києво-Печерського в дальніх печерах. Ще й сьогодні вшановують ікону Божої Матері Геронтиса. В грудні тепло, як за лихим паном, так про грудень казали в нашому українському народі. Взагалі на грудень дуже багато було погодних прикмет, і вони зберіглися у вигляді таких примовок, скажімо так, от послухайте. Кажуть, що як грудень холодний та сніжний, то хліб буде буйний та пишний. А ще кажуть, що як в грудні сніг заляже, то в серпні жито виляже. Якщо сухий грудень буває, то суха весна і сухе літо довго протриває. Ще в українському народі вважали, що грудень рік кінчає, а зиму починає. А ще казали, грудень землю трудить, а хатинки студить. Ще казали про грудень наступне: смутний грудень, як прийде студінь. А ще казали, смутно, як в грудні пополудні. А ще казали, сумний грудень і в свято, і в будень. <laughs> А ще казали, я не знаю, можна порахувати, скільки разів я вже промовила це з початку цього відео, тому <laughs> буду вже, напевно, що вітатися з вами, бо вже час. І буду сьогодні розповідати вам про цей місяць, що ми розпочали вчора. Ну, якось так було трішечки не з руки. Ну, вже розповіла, зрештою, про цей місяць. Бачите, не дуже він був в пошані в українців, ну, бо нема чого робити, зрештою, а от святкувати є що, зрештою. В цьому місяці нам з вами, але холодно. Холодно. І, бачите, отаке відношення було в українців саме до цього місяця, який ми з вами розпочали вчора, сьогодні продовжуємо. Сьогодні поговоримо саме про цей день, про 2 грудня, про те, що відбувалося в житті наших предків саме в цей день, кого вони вшановували, чого остерігалися, від чого нас з вами застерігали, та й себе, зрештою, так само застерігали, що можна було робити, що не можна робити саме в цей день, 2 грудня. Будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, щоб про все це дізнатися в деталях. Я збирала цю інформацію для вас і от видаю сьогодні в вигляді такої передачі. Зможете подивитися і все це дізнатися. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, тисніть на дзвоник обов'язково, ну і ще розповсюджуйте це відео, робіть шери, робіть репости, встроюйте в різні групи, де ви там, можливо, є якісь тематичні групи, там з народними якимись прикметами, традиціями, або просто про Україну групи є. То, щоб люди знали про наші справжні корінні традиції, наші звичаї, наші обряди, народні прикмети наші українські і таке інше.
Фейсбук, Телеграм, Вайбер, можливо, дивіться, де у вас там що є. Це буде дуже-дуже доречно. І сьогодні, 2 грудня 2025 року, у вівторок, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, я дякую всім заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я починаю. Авакум належить до кола 12 малих пророків і вирізняється серед них силою мови та гострим відчуттям справедливості. За переказами, він походив із коліна Симеона і проповідував приблизно всередині VII століття до Різдва Христового, в часи, коли Юдея переживала тиск халдейських завойовників. В його книзі, що складається всього з трьох розділів, звучить тривога за пригнічених і протест проти насильства, яке сильні чинять над слабкими. Авакум відкрито говорив про наближення халдейських походів і бачив в цьому знак великих потрясінь для Єрусалима. Про самого пророка майже нічого не відомо, а пізні твердження про його дивовижне походження не мають історичних підтверджень. Натомість вражає його слово – потужне, поетичне, наповнене внутрішньою напругою. Найяскравіше це відчутно в третій главі, яку часто порівнюють із псалмом. В ній пророк молиться так, ніби сподівається і сповідається перед цілим народом, благаючи Бога втрутитися в хід історії і підтримати тих, хто терпить від несправедливості. До Авакума звертаються тоді, коли людині потрібна чесна розмова з Господом про те, що болить. Його книга побудована на щирому запитанні, чому зло так часто здається сильнішим і чому невинні страждають. Саме тому в молитвах до нього просять про витримку перед лицем несправедливості, про ясний розум, щоб побачити істину там, де все заплутано, про силу залишатися правдивим, навіть коли навколо панує брехня або тиск. Авакум вчив, що віра – це не сліпа покора, а довіра, яка тримає людину на ногах в найтемніші часи. Тому в молитві до нього просять, щоб Господь дав мужність не зламатися, коли настають випробування, і навчив бачити за подіями Божу дію, хоч вона не завжди одразу відчутна. Моляться про захист від зла, про полегшення тягаря душі, про відвагу боротися за справедливість і про внутрішню опору, яка не похитнеться, яким би сильним не був зовнішній тиск. От, напевне, що нам, всім українцям, зараз в тих обставинах, в яких ми знаходимося, коли, бачите, з різних боків тиснуть, і це просто жах, що відбувається. Але, тим не менш, силу внутрішню треба знаходити. Якщо її не вистачає, то слід помолитися до когось із святих, хто на цьому знався в давнину. Тому от Авакум для нас з вами підходящий. Якщо будете сьогодні в церкві, поставте свічку, ну або просто поставте, або, можливо, десь образ знайдете.
цього сподвижника, ну не сподвижника, пророка, то поставте перед його образом, помоліться до нього, щоб він нас підтримав і як народ, і як кожну окрему людину, бо ми, зрештою, народ складається з окремих людей. І кожна доля нашої людини, яка наразі страждає, або просто в випробуваннях знаходиться, або просто переживає, що їй може не вистачити віри в власні сили, то вищі сили завжди допоможуть нам, якщо помолитися як слід. Ще сьогодні вшановується ікона Пресвятої Богородиці Геронтиса. Вона нагадує про Богородицю як про мати, що підтримує людину в найкрихкіші періоди життя. Її назва означає «стариця» і підкреслює особливу турботу про тих, кому важко через вік, якісь недуги або життєві випробування. Образ походить із Афонського монастиря, де завжди вшановували мудрість, смирення та спокій, властиві чернечому життю. Саме там ікона прославилася численними свідченнями про зцілення і душевну втіху. Цей образ особливо дорогий людям похилого віку, бо дає відчуття, що їхня гідність і цінність не зникають, навіть коли сили слабшають. Він мовить про те, що старість може бути часом глибшої мудрості та внутрішнього світла. Для всіх інших ікона є нагадуванням про терпіння, лагідність і вміння приймати життя без страху. В духовному житті Геронтиса стає заступницею, що підтримує людину у хвилини виснаження. Вона вчить зберігати мир та спокій в серці, бути уважнішим до своїх слабкостей і водночас не втрачати надії. Перед цим образом можна просити про зцілення тіла й душі, про розраду в самотності, про повернення впевненості і про те, щоб в серці з'явилася радість, яка приходить разом із довірою до Божої волі. До Богородиці перед цим образом приходять із тривогами, внутрішньою втомою, страхом старіння або страхом недуги. Молитва перед іконою повертає людині відчуття опори, тож можете сьогодні так само помолитися, якщо відчуваєте якусь такого роду, такої природи невпевненість. Ну і також помоліться за ваших батьків, поставте свічку, за ваших літніх якихось родичів. У нас, в принципі, в більшості є літні родичі, не обов'язково це батьки, так само за них треба помолитися, можна помолитися, поставити свічку, якщо буде така нагода. Ну, в народі тим часом продовжували готуватися вже до прийдешніх свят, вже післязавтра у нас Варвари, сьогодні проходили різні підготування. Ну, або вже як починалися морози, я не знаю, шановні глядачі, от у нас на Київщині досі морозів ніяких нема. Воно, може, і добре, але бачите, от я минулого року не знімала велику кількість доволі відео, слава Богу, що вони в мене є, у мене в цьому році є, що вам показати зі сніжочком, бо, зрештою, ні льоду, ні снігу я зараз в цьому році ще не бачила. Так само вчора їздила, знімала для вас краєвиди, ну, осінь. <laughs> У нас ще осінь.
Хоча, насправді, календарно ж вона ще є досі осінь, як пишуть, да, в наших джерелах, що осінь календар астрономічна, не календарна, астрономічна. Астрономічна осінь в нас починається з дня осіннього рівнодення і закінчується днем зимового сонцестояння. І тоді вже починається астрономічна зима. Тобто, в принципі, маємо ще осінь. Але, зрештою, календарно, так, у нас же минулого року сніг вже лежав на Київщині, будь здоров. Напишіть в коментарях, що у вас по снігу в цьому році, чи він є, чи немає взагалі, чи холодно, чи ні, і де ви зараз перебуваєте, як там погода взагалі. В будь-якому разі, знайшла для вас отаку науку, коли побачиш перший раз лід. Значить, що треба зробити? Взяти кусень хліба освяченого і вкласти його в лід. А беручи той кусень, треба мовити так. Як замерзають ріки, болота і всяка вода, так би зміцнювався плід і діло моїх бджіл в мене, раба Божого Івана, Божою поміччю і всіма святими небесними силами, і діянням святого Зосима. А тому чоловікові й жінці, які б мали злу думку чинити на мою пасіку, нехай в них замерзає серце лукаве, і думка, і язик. Потім лід розпускають і в той хліб запускають. А коли будете загодовувати бджоли, то треба впустити його в сито. Значить, ну, це обряд такий для бджолярів, але зрештою він якби підходящий, в принципі, для будь-якої людини. Це такий захисний обряд і для добробуту, і для вашого самопочуття взагалі від злих якихось сил, від злих людей. Якщо у вас в господарстві щось краще, ніж в сусідів, то можете, навіть якщо бджол немає, можете використовувати цей обряд, тому що він якраз захищає від всяких впливів, від заздрісників, від тих, хто дивиться на ваш добробут, можливо, щось придбали нещодавно, а люди, знаєте, як люблять позаздрити, то це буде захищати від того. Значить, ще сьогодні можна прочитати отаке замовляння. Слухайте уважно. Це так само замовляння для добробуту і захисту там худоби вашої або вашого просто майна, там рухомого, нерухомого. Слухайте уважно, це замовляння, справжнє стародавнє замовляння, і попереднє так само, і це замовляння, це всі етнографічні джерела я використовую для того, щоб відшукати для вас ці замовляння. Я залишу повні тексти в першому закріпленому коментарі, як я завжди роблю. Значить, слухайте уважно. Так само захисне замовляння. Пресвятая Богородиця на престолі стояла, Господа Бога просила і всіх святих споминала. Всі святі і Божі угодники, скорії помощники. Поможіть уроки зігнать і здоров'я дать, червоної або іншої масті. Зорі зірниці, вас на небі три сестриці, одна вечірня, друга полуношна, третя світова. Станьте мені в помочі от всякої немочі.
Ти, місяцю ясний, ти на небі красний, ти високо ходиш, ти багато світа бачиш, багато питаєш, очищаєш луга й берега, коріння і креміння, долини й могили, ріки й моря, колодязі й озера, очисть і наповні червону масть молоком і збором в черхах і вимені. Далі треба підійти до колодязя або до якоїсь іншої водойми і сказати таке: Добрий день, колодязю Іване, і зруби Аврааме, а воду Уляну, а земле Тетяно. Я не прийшла води брать, я прийшла помочі прохать. Наповняйте луга й берега, креміння і коріння, наповняйте червоної масті збором в черхах і вимені. Амінь. Ми такі замовляння, щоб на наповнення чогось, на збільшення чогось, ми їх якраз читаємо на такій фазі місяця, яка в нас зараз з вами відбувається. У нас друга квартира, місяць йде до повні, і щоб все було повне в нас, так само ми з вами читаємо те, що в нас має збільшитися. Тобто щось хороше для себе просимо вищих сил, замовляння відповідно на це читаємо. А от що не можна робити сьогодні, ще я розповім зараз. Пророка Авакума в народній традиції вважали покровителем спокійного і тихого сну. Тому наголошували, що саме сьогодні треба встигнути лягти спати обов'язково до опівночі. А якщо затриматися, то безсоння потім може переслідувати дуже довго. Сновидіння цього дня теж вважали особливими, їх не можна нікому розповідати, бо добрі сни втратять силу, а недобрі, навпаки, почнуть здійснюватися. Ну, зрештою, якщо так відверто говорити, є, звісно, така приповідка саме про цей день, але ми не забуваємо, що в нас сьогодні вівторок, а сни проти вівторка вважаються пустими. Тому дивіться, ну, про всяк випадок я б все одно не розповідала нічого нікому. От, а мало ли що, знаєте. А зрештою треба пам'ятати, що все одно сни навряд чи збудуться. У вагітних жінок була своя заборона на цей день. Якщо 2 грудня помити голову, то до кінця вагітності сон стане тривожним та неспокійним. Тому майбутніх матерів берегли, просили цього дня вникати будь-яких дій, що можуть розворушити сон. Також 2 грудня не рекомендується говорити про особисте. Секрети, зізнання, довірливі розмови з друзями можуть обернутися проблемами. Вважається, що день підсилює вплив сказаних слів, і вони здатні привернути неприємності. Для матерів цього дня є свої настанови. Сьогодні сварити або дуже, лаяти якось, або дуже різко повчати дітей 2 грудня не можна. Сварка може накликати на малюка нічні страхи, зробити його плаксивим і вразливим. 2 грудня припадає на вівторок. Місяць стоїть в другій квартирі, в часі, коли природні сили спрямовані на зріст і підсилення всього розпочатого.
В традиційній системі вірувань вівторок завжди був чоловічим днем, легким, діяльним та рішучим. В цей день зручно братися за складні і відповідальні справи, бо він наче підтримує людину. На Слобожанщині казали, що вівторок приносить удачу в починаннях, а куп'янські господарі вважали саме цей день ідеальним для старту важливих справ. Але найголовніше, що 2 грудня церква згадує преподобних, а це, за давнім звичаєм, робить день подвійно сприятливим саме для початку нових справ. Вірили, що нова справа розпочата у вівторок, коли згадуються преподобні, особливо, якщо це ще й зростаючий місяць, це взагалі чудово. Така справа буде чудовою, легкою, благословенною. І це день активності і результату. День сприяє зустрічам, домовленостям, переговорам, важливим рішенням і всім діям, які мають привести до добробуту. Починати роботу над новим проєктом, укладати угоди, вкладати гроші, купувати речі для дому, робити фінансові рішення, планувати важливі кроки – все це дуже сприятливо сьогодні зробити. Особливо добрим вважався цей день для пошуку роботи чи житла, для початку служби або виходу на нову посаду. Таке починання має шанс рости разом із місяцем. Ця квартира завжди вважалася сприятливою для всього, що має зростати, і в господарстві, і в справах людини. Але є й свої перестороги, саме перехідні, за перехідними українськими звичаями. Наприклад, у Галичині казали, що з вівторка на середу не слід на ніч лишати кужіль, щоб середа не прийшла і не почала прясти. Не радять у вівторок виносити сміття, аби не винести щастя. Не радять вирушати в далеку дорогу, бо цей шлях може бути неспокійним. Але головне, у вівторок не можна лінуватися. Вівторок любить рух і працю, а застої в цей день погано позначаються на настрої подальших подіях. Стрижка сьогодні вкрай бажана. У вівторок ми стрижемося. Це чудовий день для того, щоб підстригтися, привести себе до ладу. Можете записуватися сміливо до перукаря. Волосся і в такий день, і на такій квартирі місяця буде чудово відростати, буде дуже швидко відростати, буде дуже-дуже густим, бо саме друга квартира, вона відповідає за густоту волосся. Якщо перша квартира – це більше про швидкість цього відростання заново, то саме друга квартира – це про густоту. Значить, у вівторок, 2 грудня, в нас триває Пилипівський піст, або Різдвяний піст його ще називають. І цього дня в нас з вами правила харчування трошечки м'якші, ніж зазвичай. Ну, як зазвичай, ніж в понеділок, середу та п'ятницю. У вівторок дозволяється риба, тому господині готують юшку, запікають чи тушкують рибу, подають оселедець або пісні рибні котлети без яєць.
Разом із рибою на столі є каші, квасоля, горох, печена картопля, капуста, гриби, узвари, мед і пісні борщі. А все скоромне – м'ясо, молоко, сир, вершкове масло – залишається під забороною. Але олію сьогодні використовують вільніше, адже вівторок не вважається суворим днем. Але Пилипівка не для всіх однакова. Піст не мають тримати вагітні та матері-годувальниці, бо їм потрібне повноцінне харчування. Люди похилого віку та ті, хто має хронічні якісь недуги, або відновлюється хтось після недуг якихось, теж звільняються від обмежень в харчуванні. Тим, хто виконує важку фізичну роботу чи працює на дворі на холоді, радять зберігати сили і не виснажувати себе постом. Якщо сумніваєтесь, чи вам можна піст, чи не можна піст, зверніться до вашого духівника, розкажіть йому про вашу ситуацію, і він вас поблагословить. Ну і що приготувати сьогодні, так само даю стародавній рецепт зі старої книжки. Маринований оселедець, будь ласка, до вашої уваги. На 250 грамів води додати 2 лаврових листки, 1,5 столові ложки оцту, 4 горошини чорного або пахучого перцю. Це все кип'ятити. Далі нарізати шматками очищену і помиту рибу, цибулю нарізати кружальцями, складати в банку 1 літр, один шар риби, один цибулі і так далі. Потім залити охолодженим маринадом і через день вже рибу можна подавати на стіл. Бачите, треба було, звісно, це приготувати, напевно, що в суботу, щоб сьогодні вже подати. Ну, в будь-якому разі можна таки і сьогодні вживати, і можна вживати це вже в четвер, коли знову можна буде вживати рибу. Будь ласка, смачного вам. 2 грудня іменини святкують Андрій, Борис, Володимир, Дмитро, Іван, Кирило, Костянтин, Матвій, Мойсей, Микола, Павло, Сергій, Степан, Федір, Антоніна, Віра, Маргарита, Марія та Тамара. Нехай Господь благословить кожного з вас щедрими дарами, здоров'ям міцним, спокоєм в душі, натхненням в справах та турботливою підтримкою рідних. Хай в домі панує достаток, а в серці любов, в думках мудрість, а на життєвому шляху добрі люди нехай трапляються і світлі можливості. Нехай удача відчиняє перед вами потрібні двері, а небесне покровительство захищає від всіх негараздів. Хай кожен день буде повен радості, сил та нових звершень. Ось такий сьогодні чудовий день. Насправді, дійсно, шановні глядачі, це в цьому місяці, напевно, що такий вже останній день, коли слід розпочинати нові справи. Це сприятливий надзвичайно день. Давайте от разом якось це усвідомимо, що дійсно Впродовж там місяця не так вже й багато цих днів, коли дійсно гарно розпочинати нові справи. Це ж у нас вівторок та четвер і тільки на зростаючому місяці. Тобто за місяць таких днів, ну, 4, може 5 може випасти, там, в залежності від того, як тиждень випадає. Ну, і дивіться, із цих там 4 або 5 днів ще треба подивитися, чи там преподобні, чи там мученики спогадуються. І я вас хочу запевнити, що це зрідка буває, коли прям преподобні випадають, тому треба відслідковувати ці дні дійсно і дійсно планувати якісь от занадто вже важливі для вас справи, їх початок саме закладати в такий день, щоб таланило вам всьому, щоб удача вас супроводжувала в цьому дійстві і щоб небесні покровителі так само вас вели легко цією дорогою, яку ви обрали, і тою справою, яку ви започаткували саме в цей день. От, це на сьогодні, то, що я хотіла вам розповісти, а завтра буде новий цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал і поговоримо дуже детально про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Щодня у мене на цьому каналі виходять відео, тому підписуйтесь, обов'язково ставте подобаєчку під цим відео, якщо сподобалось. І ну, розповсюджуйте там, відправляйте людям, які цікавляться, або, може, вони ще не знають, що вони цим <laughs> цікавляться. Буває, що так, можна показати щось комусь, о, <laughs> цікаво, і починає людина дивитися. Буває, буває. Давайте зустрінемось вже завтра і проговоримо про день завтрашній. Я дякую вам за перегляд сьогодні, за цікавість до українських традицій. Будьте здорові, себе бережіть, бережіть своїх близьких. Нехай близькі вас так само бережуть. Слава Україні! До побачення, до нової зустрічі завтра.